двісті шістнадцять квадратних метрів, двоповерховий будинок з гаражем. Знаходиться у містечку на одинадцять будинків в селі Крюківщина. Ворота з автоматикою, переливний септик. Так виглядають сусідні будинки. Він побудований з газоблоку сорок сантиметрів і утеплення десять сантиметрів мінвати. Класична товщина стінки, як раніше будували, п'ятдесят сантиметрів. п'ятдесят один квадратний метр гараж і окремо йде топочна. Тут всюди зроблена тепла підлога. На першому ко-, е, поверсі, окрім цієї кімнати, тут виводи під встановлення радіаторів. Чистова стяжка, чистова штукатурка, це кухня, вітальня, столова, вихід на терасу. І навіть в санузлах максимально підготовлена сантехніка вся вбудована, душ також вбудований. Як бачите, все класно зроблено, максимально все під чистову, чистове оздоблення, ремонт — це вже на ваш смак. Ну, забудовник може під вас зробити, погодивши попередньо фінішний ремонт. Одна спальня кімната, друга. Тут також в ванні вбудована сантехніка і мастер-рум зі своєю гардеробною і зі своїм санузлом. Це перегородка, це також за бажанням можна перемістити. До речі, утеплення даху мінвата триста міліметрів. Дуже якісний будинок. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.